Він говорить таким способом, я рив окопи і переносив ранених. І йому при такій не давали ні води з калюжі, вони пили ту воду, ні їди. Але він вижив, накрила їх земля, контузило, і їх забрали, викопали з землі, а могли б не забрати. Вони могли б їх просто застрелити і все. То що я хочу сказати, слава нашому Господу. Я хвилююся, звісно, не можу всього розказати, але ви одно знаєте, якщо ми від щирого серця молимося і просимо, і не на, добро, не на яке-небудь собі удовольствие, а на добро, то Господь чує і зціляє. Амінь.
Амінь. Амінь. А, друзі, єдиний момент, сестра Зіна, я так розумію, що Андрій ваш, він молився взагалі про себе.
Він молився взагалі.
Да, ось ця ситуація, про яку ви хотіли сказати, що молитва вплинула на нього, да? А, і оця мати, яка прийшла, він вже приїхав в Україну, да, і вона, да, вона ходила, да, вона ходила з фото сина свого.
Да. А мати прийшла до свого мати. З фото вона думала, може, де є, де бачить.
Ну да. А Андрій побачив і каже, я буду молитися за вашого сина.
Так я ж вроді би зрозуміло розказала, ні? Я просто скажу.
Да, ну трохи, трохи мало, замало, да. Так ось, він молився за цього хлопця, він його не знав взагалі.
Да. І я не знала, я забула про нього, я молилась іноді, а то пропускала.
Ну, скільки, а, сестра Зіна, а скільки пройшло часу? Він молився скільки?
А півроку пройшло, бо, да, бо Андрія освободили в червні, а оці освободили в неділю.
Півроку молився, і ось... Ага. Так, і ось останній, остання ось ця, ця, цей обмін, да, ця черга, і цей хлопець, він...
Так, так. Да, і він прийшов.
А як, як ви дізналися?
А він так, він, во-первых, по списках подивився, по фамілії, і потім, да, і в матері взяв телефон, і матері позвонив, що підтвердила, що це правда.
А, він подивився за списком, правильно? А ось тепер, бачите, чуєте, да, який досвід.
Да, да. Ну, я так коротше, їм вже не треба ці подробності.
Слава!
Я думаю.
Все, все, все. Дякуємо вам. Насправді це, ну, надихаючий досвід, як діє молитва, і Господь і Андрію допоміг, і ось цьому хлопцю.
Він такий красивий зараз.
А,
Ну, він наш, та мені він красивий.
слава Богу.
Красивий.
Друзі, дякуємо вам, сестра Зіна. Я думаю, що нам а, треба...
Нема ніяких вадів, головне. І коли його ще на два місяці на север відправили, то він там ісцілився від, це як сахарний діабет, да?
Це Андрій ваш.
Так, він ісцілився.
А, ну слухайте, взагалі йому пішло це все на, на користь.
То я все подробності, це дуже багато розказую.
Да, ну ви не тікайте, давайте ми ще помолимося всі разом.
І він
Я запрошую вас до молитви. Наш Батько Небесний, ми ще раз дякуємо Тобі за те, що Ти насправді наш Господь, наш Батько, Ти поруч з нами, і Ти чуєш наші молитви, і ми це і відчуваємо, і знаємо, Ти через Слово Своє говориш про те, що Ти готовий слухати нас кожного дня і відповідати нам. Господі, ми дякуємо Тобі за цей досвід, за, за Андрія, за те, що він Там, знаходячись от в тих обставинах, він продовжував молитися, робив це, як він розумів, як знав. І ми чуємо і знаємо, що відповідав на його молитви. Ти спас його життя. І по його молитві, по нашим молитвам, по нашим молитвам ти а, спас ще одного хлопця. І не тільки його, ми віримо, Господи. Тому ми продовжуємо молитися за всіх, хто зараз знаходиться, може, в полоні, може, там десь в якихось інших скрутних ситуаціях і обставинах. Господи, Ти торкайся кожного, бережи кожного і дай, дай свободу, дай віру і дай цей момент, коли кожний, хто молиться і за кого ми молимося, щоб вони мали ось цю можливість зустрітися з Тобою і повірити в Тебе. Господи, також ми продовжуємо молитися за нашу країну, за те, щоб Ти спас всіх нас, за те, щоб Ти підтримав всіх, хто забезпечує наш спокій ось тут. Господи, віддаємо все в Твої руки і просимо Твого втручання, Твого благословіння і Твоєї охорони. За все Тобі подяки і поклоніння від нас, дітей Твоїх. Амінь.
Амінь.
Амінь.